Вітаю всіх на Ньюзвані. Ми розпочинаємо великий ефір. Як завжди, по п'ятницях ми підбиваємо підсумки цього політичного тижня. Хоча цей тиждень і не пленарний, але чимало подій, які вартують уваги. Ну, принаймні сьогодні, звичайно, що темою дня стала подія не українська, але яка впливатиме на політику щодо України. Британці висловилися за вихід з Євросоюзу. Так званий Брексіт відбувся. Вже є реакція, безумовно, і євродостойників, є реакція українських політиків, президента України Петра Порошенка. Будемо говорити про наслідки цього Брекситу для України, євроскептицизм чи єврооптимізм, а тепер все ж таки буде вектором для України. Окрім того, поговоримо і про плани на два пленарних тижні, які залишилися до закриття сесії. Вже зроблені резонансні заяви з приводу того, що, можливо, чотирнадцятого липня під завісу можуть ухвалити закон про вибори на Донбасі. Один момент, інший момент, чи буде все ж таки проголосовано за зміну складу Центральної виборчої комісії. А принаймні справжні експерти, громадські діячі, не політики, кажуть про те, що дедлайн вже пройдено і цього робити не потрібно, просто вже не встигли. І я ще нагадаю, що цього тижня дуже багато говорили про мінські домовленості, про їхню реалізацію. Про це ми так само будемо говорити. Тепер я представляю наших гостей, народних депутатів України, які будуть аналізувати цю ситуацію, а ви будете слухати і робити свої висновки. Ігор Мосійчук, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Ігоре, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Столу. Пане Ігоре, цей от крок, зокрема, так, який стався сьогодні, чи спонукне він Україну до трошки е, такої зміни вектору і навіть дипломатії, про те, що я говорю, стати більш агресивними, більш сильними і повернутися до внутрішніх проблем?
Ну, перш за все, сьогодні здох черв... один із священних слонів, якими прикривалися, заносячи в парламент дійсно непотрібні і неподобні закони, він просто здох. Сьогодні міф про те, що завтра Україна отримає безвіз, помер кінцево. Його похоронила консервативна Британія, по суті, проголосувавши так на референдумі. Тому якщо завтра хтось з українських політиків, так званих єврооптимістів, вийде і скаже, оцей закон треба проголосувати, бо нам не дадуть безвіз, безвізовий режим, то з нього будуть, мабуть, уже після сьогоднішнього дня діти в дитячому садку сміятися, не то що парламентарі. Тому я думаю, що сьогоднішній день і сьогоднішнє рішення британського народу має стати таким холодним душем для українського суспільства, перш за все, щодо по відношенню до так званих е, єврооптимістів, а я б сказав би, мабуть, грубіше євроспекулянтів чи євробариг, які в суспільній думці баригували тим, що буде безвізовий режим, а ніхто ж е, навіть не розумів, що в часі війни ніхто ніколи і ні за яких обставин не дав би безвізовий режим воюючій країні. Плюс до того, ну, ми повинні дійсно в першу чергу звертати увагу на себе. Ми маємо чітко усвідомити, що виключно до підйому країни, до перемоги війни може привести виключно києвоцентрична політика. Для нас Київ має бути центром Всесвіту, і національні інтереси мають бути понад усе, а не інтереси Є С, Брюсселя, Вашингтона, Москви, Тули, там, Мінська чи ще будь-кого іншого. Виключно інтереси українського народу, виключно інтереси Києва мають домінувати в зовнішній політиці. А коли ми е, протягом останніх років е, бігаємо е, від Москви до Брюсселя чи Вашингтона і починаємо клянчити кошти якісь, брати якісь зобов'язання, е, причому ці зобов'язання беруться в збиток власним національним інтересам, то ми ніколи не піднімемо ні економіку, ми ніколи не виграємо війну. Е, міф про те, що е, виключно санкціями можна перемогти і зупинити російську агресію, це міф, який чергове нав'язується українському суспільству. Тому що жодна війна не вигравала санкціями, це можемо всю всесвітню історію подивитись. Війна виграється виключно на полі бою. Жодно, е, е, інша справа, що ми мусимо підняти країну, підняти обороноздатність, підняти економіку, тоді ми здатні будемо перемагати і на полі бою. Але що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо те, що, е, по суті, маємо офшорно-олігархічний уряд протягом останніх років, який барагує національними інтересами.
Пане Ігоре, ну якщо коротко, зокрема, сьогоднішні, сьогоднішнє фактично рішення, так, британців про вихід з Євросоюзу, які воно у вас емоції викликало? Ви зраділи, ви це передбачували. От які емоції у вас були?
Ну, я був І залишаюся євроскептиком. Я знав, що е, не може таке наднаціональне утворення, як Є С, існувати довго. Більше того, не один рік ми казали про е, проблеми міграційні, які, по суті, душать Європу. Але тут я хотів би підтримати Юрія в тому плані, що не треба ототожнювати Європу з Європейським Союзом. Від виходу Британії з Є С британці не перестануть бути європейцями. І так само українці, не вступивши в Є С, як були європейцями, так і залишаться європейцями. Це не вимірюється членством в Є С чи в будь-якій іншій наддержавній структурі.
Добре, ви спокійно сприйняли цю новину, абсолютно, так?
Абсолютно для мене вона була прогнозованою, і навіть результати референдуму були прогнозовані.
Зі скептицизмом.
На відміну від українських політиків, британські відповідальні перед своїм народом.
Процедури для того, щоб не було невизначеності.
І якщо народ на референдумі сказав, то вони не будуть робити.
Ну, тут ви, це вже зовсім інша тема, пане Ігоре. Ви вже починаєте пересмикувати трошки на інший берег.
Ну, ви знаєте, ну, я, я ж, я ж, мені здається, свій коментар е, говорив, спираючись на нормативно-правові документи, на відміну від вас, які коли ви говорите, що я, я не прав, тому що я не прав, тому що я не знаю, невідповідальний політик.
Угу.
Я в даному випадку просто прокоментував те, що, те, те, що я дуже досить, досить уважно.
Я, до речі, вас невідповідальним політиком з усією повагою не називав.
Те, це...
Я сказав, що українські політики як взяли за правило не дослухатися до думки українського
Добре, добре. Добре, дякую. Дозвольте, я
А
народу.
закінчу свою думку.
когда у нас был последний
На цьому ж таки спільному брифінгу президент Франції Франсуа Оланд сказав, що санкції щодо Росії можуть бути скасовані лише після повного виконання мінських домовленостей.
Mettre en œuvre l'accord, nous sommes attentifs à la question des sanctions.
Щоб дотримувались усі домовленості і зобов'язання, ми дуже уважно ставимося до питання санкцій.
Ces sanctions, elles ont été prononcées de la Crimée qui a été envahie et, et il y a eu ce manquement au droit international.
Перші санкції були впроваджені після незаконної анексії Криму, коли були недотримані принципи міжнародного права. Потім санкції були посилені для того, щоб був більший стимул для виконання мінських угод.
Puis les sanctions, elles ont été prolongées pour qu'il puisse y avoir une incitation forte à la mise en œuvre de Minsk et cet accord de conditions.
Ми готові продовжувати механізм моніторингу. Якщо повністю будуть виконані умови, можна передбачати поетапне зняття санкцій з Росії. Але поки зобов'язання не виконані.
Et euh, nous serons euh, toujours prêts à faire euh, en sorte que
Все це буде у чіткій зв'язці з виконанням мінських угод.
А з приводу реалізації мінських домовленостей, так і поетапного можливого зняття санкцій з Росії, я нагадаю, що поки що є рішення продовження санкцій проти Росії на півроку до тридцять першого січня сімнадцятого року, і це ще має бути юридично оформлено. Але так само на парламентській асамблеї Ради, Ради Європи, а, знову ж таки нагадаю, що сьогодні Бюро парламентської асамблеї Ради Європи сказало, що необхідно робити кроки назустріч Російській Федерації. І ще одна заява, якщо ми говоримо про те, що відбувається всередині України, конкретно, так, в українському політикумі. Представник фракції «Самопоміч» Роман Семенуха заявив про те, що під завісу цієї сесії, можливо, чотирнадцятого липня у четвер, може бути ухвалено закон про вибори на Донбасі. Слухаємо.
Є такий сценарій, що е, передостанній день, тобто у четвер, бо п'ятницю, ви знаєте, Рада фактично недієздатна, бо немає е, більшості для результативної роботи, може бути прийнятий такий, такий закон, е, який фактично запускає процес імплементації частини мінських е, домовленостей у частині проведення там виборів. Ми також маємо говорити, на жаль, що Мінськ-два не працює. І в той сценарій, який нас заганяють наші західні партнери, насамперед Німеччина, Франція, Російська Федерація, які говорять на цю тему фактично однією мовою, і те, що від нас вимагають зміни до Конституції, як ви знаєте, Конституцію під час війни не зміниш, про що говорить напряму сто п'ятдесят сьома стаття Конституції України, говорить про те, що ми не можемо допустити змінювати нашу з вами власну Конституцію під зовнішнім тиском.
Ще, здається, закон не підписаний, а вже квоти працюють на радіо, я дивлюся на це.
Ну, нас, насправді, наспра... насправді, насправді, е, якщо говорити про санкції, то е, дійсно, є, про які санкції е, з боку західних країн ми можемо говорити? Якщо я, от, наприклад, був в Німеччині, в Італії нещодавно зустрічався з підприємцями, з сенаторами провінції Венето в Італії, які, до речі, проголосували за зняття санкцій. І знаєте, що вони мені кажуть? А вони мені кажуть, ми щодня скорочуємо виробництво, ми щодня скорочуємо робочі місця, а ваш президент, ваші олігархи, ваша влада веде торгівлю з країною-агресором до введення санкцій, проти якої ви закликаєте нас.
Абсолютно.
І я нічого в відповідь сказати не міг, тому що це є фактом.
А не можна що сказати.
Тепер щодо Мінська, насправді. Мінськ – це є ганьба і провал української дипломатії. І хто б що не говорив, виконання Мінська два – це є якраз зрада національних інтересів. Коли ми говоримо, що боїмось, чи боїмось ми опинитись сам на сам. А давайте за приклад візьмемо країну, яка воює вже більше тридцяти років, державу Ізраїль. Вона в свій час опинилася сам на сам. І проти неї вводились санкції, в тому числі світовим співтовариством. Але вона чітко відстоювала національні інтереси свої. І тільки відстоюючи національні інтереси, ми можемо досягнути, що світ повернеться в наш бік. Що мається на увазі? Радикальна партія конкретно пропонує кроки, які є альтернативою Мінську. Ми закликаємо наших дипломатів, ми про це не раз говорили, і на сесії ПАРЄ наш представник Віктор Вовк е, говорив, і при зустрічах е, з міжнародними партнерами Україна має ініціювати скликання саміту в рамках Будапештського формату, адже є країни-гаранти, які гарантували нам територіальну цілісність, які брали на себе певні зобов'язання.
Коли ми не звертаємося до них, то ми, ми визнаємо, що ми зробили, ми позбавились ядерної зброї, а нам у відповідь нічого не дають. Ми маємо ініціювати і скликати. Так, можливо, це нічого не дасть, але це розв'яже можливість нам запустити, наприклад, Південмаш, який зупинений на вимогу Москви і Вашингтона. Це є фактом, що найбільший промисловий гігант України зупинений за мовчазної згоди Москви і Вашингтона для того, щоб ракетоносії не могла виготовляти воююча країна. Більше того, більше місяця, трохи більше місяця необхідно харківським вченим, і це достеменно відомо, це вивчалося не зовсім так давно, для відновлення ядерного потенціалу. Немає питань. І ми мусимо це робити.
Пане Ігоре, а ви не вважаєте, що за нинішніх реалій, так би мовити, ситуації всередині політичної України не потрібно стрибати вперед і намагатися відновити ядерний потенціал? Брати таку відповідальність зараз?
Потрібно відстою, потрібно відстоювати національні інтереси.
Це перше. Друге, якщо конкретно ми зараз не говоримо про Південмаш і так далі, от якщо ви говорите скликати в рамках Будапештського меморандуму, так, який себе не виправдав, я кажу дуже от просто, ми залишимо, ми, дивіться, дивіться,
Ну, а, а, хто, а хто перевіряв? Він себе виправдав чи ні? Хто перевіряв? Ну, хто перевіряв? Ми навіть не звертались до країн, не було жодного звернення наших дипломатів до країн-гарантів.
ви смієтесь?
Не було, просто, абсолютно не
Росії?
Игорь, а я вам
було.
Ми залишимося і без формату Мінського так само.
задам вопрос. А знаете, почему мы даже не можем обратиться? Потому что у нас АТО, а не война. Мы ни с кем не воюем. Об этом только говорят с этих трибун.
І, і, це, і це, до речі, також, це, до речі, також один з елементів.
Во-первых, во-первых, если, если мы воюем, то, наверное, тогда президент должен был объявить войну России. Но у меня вопрос, а почему мы воюем только на территории Украины тогда, если у нас война? И почему тогда гаранты Будапештского меморандума должны вмешиваться? Вам не кажется, что просто наше правительство немножко заигралось? Что у нас главнокомандующий, да, все время достает, как шулер, чего-то из кармана, и когда ему надо, называет это агрессией и войной. А когда ему надо менять Конституцию, узурпировать власть, да, в условиях войны это невозможно, он протягивает изменения в Конституцию. Им выгодна война. Они списывают все на АТО, да, они применяют армию, они мобилизируют людей, они делают все для того, чтобы, чтобы оправдать свою бездарность. Но самое...
Вони роблять все для того, щоб законсервувати ситуацію, помножити статки, тільки тому, що ці люди розглядають Україну як територію для заробляння грошей. Тільки тому, що їхні діти живуть за кордоном в Європі, вони вже давно члени Євросоюзу. Тільки тому, що їхні онуки там народжуються, і їх Україна цікавить виключно як територія для заробляння грошей.
От такий режим цинічних бариг зараз панує в країні. І з ним дійсно не в Будапештському, не в Мінському, не в будь-якому іншому форматі ми виграти війну не можемо, тому що вони і війну війною не будуть називати, і торгівлю в Липецьку будуть продовжувати, і судоремонтний завод в Севастополі буде далі функціонувати і продавати катери, унікальну українську розробку Російській Федерації і Китаю. І багато-багато інших речей буде відбуватись. Тому дійсно, для того, щоб перемогти в війні, а війну можна зупинити і здобути мир лише одним шляхом – шляхом перемоги. Для цього ми повинні прагнути до перемоги. Для цього має бути політична воля перемагати, не заробляти гроші, не барагувати, не займати шулерство, яким звикли займатися на Вінницькому базарі, а конкретно працювати над тим, щоб підняти, підняти країну економічно, посилити обороноздатність і провести, за прикладом Ізраїля, семидневну війну. І все. І на цьому закінчилось би все. А місію поліцейського О Б С Є – це не просто окозамилювання, це консервація ситуації. Цього робити не можна. Потрібні, якщо й потрібні, то війська О О Н на кордоні з Росією. А місія О Б С Є на поліцейська на лінії так званій розмежування, тобто на лінії фронту по факту, вона законсервує ситуацію і перетворить окуповані території в якесь П М Р. А Путіну для того, щоб це П М Р узаконити, треба, щоб наш парламент іще й подарував закон про вибори. То я хочу сказати, що якщо його внесуть в зал, то я думаю, в парламенті знайдеться п'ятдесят чоловік, які виб'ють двері в парламент і впустять добровольців і учасників національно-визвольної війни на Сході, щоб врешті-решт покласти режиму цинічних бариг край в цій країні.
Так не надо в парламенте выбивать. Пожалуйста, Грушевского, Банкова. Игорь, у меня вопрос. Я понимаю, вы говорите там... Вы прекрасно знаете, мы с вами обсуждали в перерыве закон о реструктуризации. Наша экономика не вырастет никогда, потому что Яресько вместе с провластным большинством ее продали в долговое рабство, да, делая реструктуризацию задолженности. При росте нашего В В П у нас все будут забирать американцы.
Тому ми пропонуємо, тому ми пропонуємо нову економічну політику. Ми пропонуємо, по-перше, ми маємо
Але
Если можно?
оголосити дефолт.
пане Ігоре, давайте, щоб, щоб у нас був паритет, щоб до
Ми маємо відмовитись від того,
Отлично.
Івана Вінника так само дійшла черга, тому що йому доведеться відповідати на всі
що набрали.
Но у меня, у меня вопрос просто такой быстрый.
закиди з трьох боків.
Я не сторонник военного решения, но хочу спросить. Вы собираетесь нарастить мощь и победить шахтеров, убив при этом половину Донбасса, или выиграть войну у России? Я хочу напомнить, что у России военный бюджет больше в пять раз, чем бюджет Украины вместе взятых.
И это военный путь, не вариант.
Шахтери, пане Євген, сидять в шахті, а зі зброєю бігають колаборанти і російські найманці.
И победа, и победа, победа. Победа заканчивается, победа, победа заканчивается переговорами. Любая война заканчивается исключительно переговорами. И не надо, и не надо сегодня уничтожить полстраны и выморить голодом все население ради вот этих вот лозунгов.
Капітуляції Д Н Р і Л Н Р і відновленням державного кордону України може закінчитися війна. Виключно. Виключно капітуляції Д Н Р і Л Н Р.
На сегодняшний день мы не можем, мы не разговариваем с Д Н Р и с Л Н Р, потому что мы считаем, что это террористы, с ними нельзя разговаривать. Вторая тупиковая ветвь. Давайте выберем там законную власть, за которую проголосуют дончане, с кем можно разговаривать, тоже встречает сопротивление.
Які дончані виберуть?
У вас остается один вариант.
Які дончані?
Давайте воевать. Еще раз говорю, выборы происходят не на границе.
Давайте готуватись і проводити семидневну війну і звільнимо території протягом семи днів, якщо ми будемо до цього готові.
Игорь, Игорь, кто пойдет воевать, скажите? Вам рассказать, как мобилизации проходили, как ловили ребят, которые там остались?
А вам розказати, скільки добровольців в чотирнадцятому році пішли на фронт і скільки е, вони зробили для звільнення тих територій, які контролює зараз Україна. Це наша влада цинічних бариг, кидаючи за грати добровольців, кидаючи за грати патріотів, призводить до того, що люди зараз хочуть іти на Київ, а не утримувати лінію фронту і не звільняти території. Тому не треба плутати, будь ласка, патріотів із гниллю, яка сидить на Грушевського і
Все, а тепер говорить, тепер
семьдесят пять
Банковій.
говорить Іван Вінник.
процентов.
Була ринкова вартість, тобто не, не, ну, під слідством Гриценка знаходиться.
Кто-то сидит?
Ми, я особисто написав дві заяви, вони розслідуються.
Ну, я думаю, там до Гриценка ж теж такий перелік був.
А ми зараз оприлюднимо і той, той перелік в тому числі. Просто ми збираємо інформацію, досить складно це робити, тому що багато матеріалів знищені свідомо. Тобто були пожари, були там підтоплення, деякі люди, які були підписанти, вже відійшли в світ іной. Ну, досить, досить складно збирати доказову базу для е, того, щоб притягнути людей, дійсно, хто був дочетний до цих питань. Тобто ми спочатку дослідили ці періоди, які починалися з сьомого року, будемо, будемо оприлюднити іншу інформацію. Що стосується Мінського протоколу, можна багато...
Так, і одразу коротеньке запитання, чи можливо у нас семиденна війна, от як пропонує Ігор Мосійчук?
Ну, Ігор Мосійчук, людина, яка дотична до військової служби, розуміє прекрасно, що станом на сьогодні,
Правда, це не махом.
На сьогодні ні.
напевно, це неможливо. А, а, а що стосується успіхів дипломатії, і, а також в тому числі не успіхів, а іноді і поразок дипломатії, то вони трапляються саме тому, що в нас нема потужної української армії, яка б можли, мож, мала принципову позицію.
Я же не казав, що на сьогодні. Тут я погоджуюсь на сто, на тисячу відсотків.
І ви пам'ятаєте ситуацію в Дебальцево, якщо б ми мали можливість не здавати Дебальцево, безумовно, і мінський другий формат відбувся б, напевно, зовсім з іншими тезами, ніж ті, які деякі суперечливі, які сьогодні містяться в Мінському протоколі.
Але в Мінську два Дебальцево було записано на територію окуповану, пане Іване.
Ми, ми все, ми все, ми, ми все, ми, ми все пам'ятаємо.
Тут, тут теж треба говорити, люби Боже, правду.
Там дві доби йшли переговори, і е, що хочу сказати про Мінський протокол. По-перше, завдяки Мінському протоколу було звільнено понад три тисячі триста Українських заручників, які знаходилися на окупованих територіях, свідомо були, їх брали в полон, в тому числі Надія Савченко. І це говорити, що це державна зрада, коли ми звільняємо українців, навіть, можливо, не у той спосіб, як це передбачено міжнародними конвенціями ООН, ну не можна, принаймні, це казати. Ми бачили про ті тортури, і Афанасьєв зараз багато розповідав в прес-конференції, як знущалися над українцями.
Пане Іване, ви чули, що сказав Путін, що і Савченко, і Афанасьєв, і Солошенко звільнені поза рамками Мінських угод. Це,
Ну це...
А ви не слухайте Путіна.
це
Дивіться, те, що говорить Путін, він говорить для, Укра... для російської пропаганди, для російського суспільства.
десятків років ми будемо чекати.
Ви знаєте, ви знаєте,
Ні, питання просто в тому, що ці ціни на газ і нафту не мають жодного стосунку до санкцій.
Знаєте, у нас залишається дві
Наші,
Тому це якби просто
хвилини буквально.
наші
У нас залишається дві
чергова маніпуляція.
попередники,
є, є,
хвилини.
наші попередники, я
є, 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 є доступ до кредитування, але ви знаєте, можна, можна скільки завгодно критикувати різні сценарії, але ми мож, можемо розраховувати тільки власне, на власні сили.
інш, інший, інший шлях запропоную.
Ви, ви про це говорили сьогодні. Ви, ви, казали, ви казали, що Німеччина, Франція сьогодні е, не, не погоджується на надання будь-якої нелетальної навіть зброї Україні.
А де Шрьодер працює?
Навіть, навіть технології.
Ну чому? А чому?
Пане Іван, де Шрьодер працює?
Ну, Шрьодер працює там, де потрібно.
Ні, чекайте, просто ні, вони не погоджуються.
Ну, о, от і відповідь.
Ви просто, ви знаєте, ви
В
В
завжди кажете,
Німеччині. В
«Газпромі».
ви завжди кажете, ви завжди кажете А, але ви не кажете Б.
Німеччині, так. Да.
Стоять
Була ситуація, були
Уважаемые коллеги,
поруч зі мною на мітингу, присвяченому звільненню Маріуполю, і е, не
перевибори, так що це вже, це вже неправда. А
Я,
уважаемые коллеги,
знаю
я, я,
таких
жодних
я,
найголовніше те, що я
грязных
просто, я,
слів,
зараз...
выборов,
але
просто, я просто
как...
чують вони
хочу сказати, що це є
Давайте, давайте
А насправді, Івана,
форма
подивимося, які у нас будуть
це, а насправді, Івана, це, це
демократії.
довибори, довибори
жахливо, а не добре. Це жахливо.
Иван, Иван,
сімнадцятого липня до Верховної Ради на семи округах, тому що вже
Це жахливо. Тому що ці люди в тюрмі мають сидіти.
Ну, дивіться, ну, зараз у нас риторика про те, що не чули Донбас, правильно?
дуже багато тривожних моментів, зокрема, з боку
Як же не чули, що ми скасували вибори на Донбасі
Це риторика, це
Блоку
двадцять п'ятого
маніпуляція. Це
Петра Порошенка.
жовтня п'ятнадцятого року?
маніпуляція. Це риторика, це...
Ні, вони були проведені.
Иван, касательно, касательно вашего
Так само, як Кернес переміг, наприклад, в Харкові.
Іван, ти
Подобається це
тезиса по выборам.
кажеш про чесні вибори, які проводила партія регіонів.
комусь чи ні.
Так, вона їх фальшувала. А що робить блок Петра Порошенка в Чернігові?
В Чернигове, что
А давайте, знаєте, я зараз
Да.
делают в
буду...
Що робить Микитась?
Мариуполе, что делают везде?
Як роздаються гроші по списках?
Куда делись все камеры, которые
Я не знаю, хто такий Микитась.
Я
Тут, тут в
были
зараз, я
цій
куплены для проведения
зараз
студії вчора Лозовий дзвонив
выборов?
з приводу Чернігова, там двісті шостий округ, так?
людям, які скуповують голоси.
От давайте я буду зараз,
Та камери купували у дванадцятому році.
Конечно. А почему их не использовали в четырнадцатом, в
я буду як, я буду як у казці зараз передавати
А тому, що їх не, тому
пятнадцатом, в
слово на Ехо
що їх не використовували і в
шестнадцатом?
України, на Ехо України, якого
дванадцятому.
Ну, бросьте, можно было зайти на сайте посмотреть.
чекають глядачі. І ми дуже чітко по-, і ми дуже чітко подивимося, буде такий от тест сімнадцятого липня, коли будуть проходити довибори до Верховної Ради на семи округах.
Коли підрахунок були, їх вимикали.
І, вочевидь, що проводити їх буде старий склад Центральної виборчої комісії, тому що вже пізно змін-, змінювати склад Ц В К, правильно? Правильно. І немає голосів у парламенті.
По закону нельзя во время начала избирательной кампании изменять состав Ц В К запрещено законом, поэтому это спекуляция.
Можна, якщо дуже хочеться, але немає такого бажання і немає голосів у Верховній Раді, зокрема у коаліції.
Тому подача членів Ц В К було шулерством з Вінницького базара.
Про це говорять у Народному фронті і у Б П П.